Котоповал спить. Влупили вранці баночку паштету, молочка ще теплого привезла з магазину. І все. Он і лапи порозкидали. Мама на, на чеку. Мама також поїла гарно. Ну, баночку паштету ще і не доїли в чотирьох. Всім привіт! Движемося з Бусею на город. Я щойно доробила кашпо, щоб був комплект з трьох штук підвісних. Ну як ти, Шоні Джоні? А сьогодні в нас трішечки прохолодніше. Я навіть у кохті і в штанях. Зараз, Буся, я відкрию, підемо. Вчора було десь плюс сорок, а в час ночі пішов тихий-тихий дощик. Огірки у мене там уже починають цвісти. Не бійся, Бусь. Потроху підростає люфа. Ми її піддобрили нашим добривом. То вона, ну, бачите, висихає, висихає. Ну, добре, що був тихий, бо вчора тихий дощ, бо вчора в шостці пройшов прямо буревій. Ми з Бусею ввечері гуляли, бачили, у нас вітер. Просто був вітер, а воно так пройшло боком. І видно було, що вдалині такі хмари чорні, чорні, просто починає стигнути полуничка, бачу. Ну, а в нас не було. Вітром перегнало ті хмари. І о першій ночі просинаюся, вікно відкрите на провітрювання, я вікно закрила, чую, йде дощ. Сходила, глянула до котенят, чи вони не мокнуть. Ну, тихенький пройшов, під туями навіть не промочив. Ну, на бур'янчики, ну, трошечки збив температуру, вже для городини це й легше. Вон, червоненькі ягоди. До речі, дивіться, скільки червоненьких ягідок. Це торішня посадка моєї ранньої полуниці. Дуже-дуже пізня посадка у листопаді місяці. О, треба окремо розповісти за оці чотири сорти полуниці. Я від них просто в захваті. Кермек вчора не поливала. Ну, трошечки так, знаєте, ну, краще таке, ніж нічого. Краще так, ніж взагалі нічого. Сухоцвіти поки що радують. Поприймалися, ростуть ось усі. А тут треба прополоть, бо ми посіяли он кавуни, посходили. Ми їх поливали, он, проливали землю, коли сіяли. І оце бачу, почали піднімати землю, я давай їх поливати, бо думаю, вони зараз вилізуть, а тут сонце, здрасте, буде їх пекти.
У мене сьогодні. А, ну так сонечко пригріває. Ну, хмаринки ходять. Найкраще небо на Сумщині, правда ж? Найкрасивіше. Ой, жартую, звичайно. Ой, хоті... починала за котенят і пішло далі. Іду оце, що бачу, про те й розказую. Вчора нам пані Іра прислала дуже гарну посилочку із смаколиками для всіх котиків, і для маленьких спеціально, і для великих. Буся дуже зацінив. Він у мене дуже привередливий такий, але дуже зацінив вологий корм. Я пошукала по інтернету і знайшла лише в одного постачальника. Ну, по-перше, в нас я ніде не бачила в Конотопі його в продажу. А по інтернету знайшла в постачальника, і там ціни взагалі не пише, а пише, що замовлення від палети. Прикиньте, <laughs> від палети. Не знаю, від тисячі штук чи що там. Ну так. Ну, корм взагалі зацінив. Це дуже рідко, коли йому так подобається, то, то він навіть оце гурме. Ну, гурме йому подобається, що паштет, що вологий. Ну, таке. Бува, коли мяу їсть, коли не їсть. Дуже вередований, до сухих кормів. Роял Канін, Оптіміл – це, це фігня. Не хоче він такого, <laughs> він понюхає і загрібає миску. Мітить скрізь свою територію. Так що посилочка дуже шикарна. Там я не знімала нічого, але багато дуже котикам різних смаколиків, ціла коробочка. І, і інструменти для саду, лопаточки для мене такі, для квітника такі гарненькі. Бо та, що з Аврори гнеться в усі <laughs> сторони вже. Ну, гарна посилочка, дуже, ми дуже-дуже вдячні. Знаєте, коли котики, кітюнька, коли щаслива, то вон, бачили, як лежать котоповал гарнесенький. Вже реагують на мій голос і вже біжать аж до хати, як почують, то такого не було. І то одне тільки руденьке було, що ну, давалося гладить, хвостика піднімали, а ті ще боялися. Нутелочка. У мене хлопці й досі без імен. <laughs> Просто руді да й все. Хлопці да й все, я так їх називаю, мужики. А дівчинка то нутелочка. Ну, це вже й нутелочка підходить так, гладить. Ну, майбутнє мишолови, коти в дворі треба. То посилка шикарна для них, дуже шикарна.
Як заклинило це в голові, думаю, що ще було в посилці. Дуже гарно. Нам і в магазин завезли. На тому тижні все їздила, коли в магазин по молоко, немає корму, а це завезли. Ну, я трохи була взяла. А, ну, так думаю, що треба і наперед брати. Штук десять узяти і знаєш, що воно лежить, бо самим сухим кормом Буся в мене не, не проживе. Молока він майже не п'є, молочних продуктів також, м'ясо тільки сире. Ну, такий він. Так сама привчила, певно, з дитинства. Хлопці поїхали обсипати картоплю, поки сиренька земелька гарна. Один город той трактором, а тут, де п'ять рядочків чи скільки, що біля буряка, вчора ми показували в відео, то тут ручною, бо тут трактором не заїдеш, там суданка з цієї сторони, з цієї сторони не розвернешся, коротше, попортиш тільки город. Ну, а я вигуляю Бусю, по, поснідаю, обідаю і буду далі робити отвори. Треба. Саме найгірше в плетінні кашпо — це робити розмітку, отвори і заводить лози. <laughs> Це саме противніше мені. Так що справи йдуть потихеньку. Пузо воно вже мокре, зате як висохне, буде м'якеньке-м'якеньке. Я дуже боюся оцих буревіїв усяких. Ой, як згадаю, в якому це, в дві тисячі десятому? Так, в дві тисячі десятому році. Який буревій був. На дорогах у нас по селу дерева поклало, як сірники просто. Нас там, де ми жили раніше. Я не пам'ятаю, тиждень чи два світла не було навіть. Отак пообривало всі лінії електропередач. Страшне, що робилося. Тому вчора ввечері, отож кажу, тягло такі хмари, бачу, там вдалині таке синіє і видно, що ллє дощ. А тоді в інтернеті вже ввечері мама в Фейсбуці каже, таке, таке лихо людям такого наробило, і град був, і, і повиривало, і дерева, і... Ой. Правильно кажуть, не проси дощику, а проси урожаю. Ну, промочило, температурка трохи спала та вчорашня, ну вчора просто варило. Спека була і позавчора. Шоні Джоні тепер <laughs> шикарно пострижене, та й тим не так жарко. Ну, пострижу й тих. Пострижу й тих. Роси наробило, я думала, чоботи вдівати, мене хочу, буде так ноги крутить у тій резині. А носки вже, бачите, мокрі.
А так не піду, тому що мокре, і, а в мене фітодерматит. Може нахльостати ноги, і потім буде алергія на пилок оцей від рослин. Водянками береться. Ну, от як після борщовика, хто в курсі, тільки, ну, трошки в менших розмірах, звичайно. Ну що, Бусічка, як казав Леонід Биков, і все частіше я цю фразу скрізь приміняю, будем жити. Будем жити. Всім гарного дня. У мене кава. Така чашка вже страшна. Вона з кришечкою, але кришечка стала підтікати буквально за кілька місяців від початку користування. Це як термос іде. Але я її ношу, тому що вона мені зручна з бусею ходить. Ручка взяла і пішла. Я її брала тільки через те, що тут така ручка міцна. А кришка, ну, звичайно, інколи може так сіпнуть рукою, що руку, руку мою буся, що і кава виливається. Ну, які бур'яни повиростали. Вони нічого не бояться, не заморозку. Так, люди добрі, будемо жити, а ми пішли далі гуляти. Бузина буде. Хто любить бузинове варення. М-м, а пахне. Всім вам гарного дня.